Чому важливо контролювати тиск під час вагітності? Під час вагітності в організмі жінки відбувається багато змін – гормональних, фізіологічних та емоційних. І один з важливих показників здоров'я в цей період – це артеріальний тиск. Він може трохи коливатись, на початку вагітності він трохи нижчий, а в третьому триместрі дещо підвищений, але його важливо тримати під контролем. Давайте розбиратись чому. Який тиск вважається нормальним? В більшості випадків нормальним вважається тиск в межах від 110 на 70 до 130 на 85. Але для кожної жінки ці цифри можуть бути трохи індивідуальними, тому лікар зазвичай орієнтується ще й на те, яким був тиск до вагітності. Що таке знижений тиск і чому це небезпечно? Зниженим вважається тиск нижче 90 на 60. Під час вагітності низький тиск може з'явитись через гормональні зміни, особливо в першому триместрі. З одного боку, це може здаватись менш тривожним, ніж високий тиск, але насправді все не так просто. Низький тиск може призвести до недостатнього кровопостачання плаценти, а отже дитина не отримуватиме достатньої кількості кисню і поживних речовин. У майбутньої мами може з'явитися слабкість, запаморочення та непритомність, а ще ризик падінь, що особливо небезпечно під час вагітності. Стосовно високого тиску. Тиск вище 140 на 90 вже вважається підвищеним. Якщо такі показники повторюються кілька разів, це сигнал, що треба звернутися до лікаря. Підвищений тиск під час вагітності може бути симптомом гестозу або прееклампсії. Це серйозне ускладнення, яке може загрожувати життю і мами, і дитини. Воно може призвести до порушення функцій нирок, печінки, набряків, а також відшарування плаценти та передчасних пологів. Тож навіть якщо ви почуваєтесь добре, а тиск підвищений, не ігноруйте це. Як контролювати тиск вдома? По-перше, важливо регулярно його вимірювати. Найкраще в один і той самий час доби, в спокої. Сфотографуйте або запишіть показники, щоб показати лікарю під час наступного візиту. Не варто самостійно приймати ніякі ліки, навіть ті, що допомагали раніше. Під час вагітності все має контролювати лікар. При зниженому тиску потрібно більше відпочинку, часті прогулянки на свіжому повітрі, легкий контрастний душ, правильне харчування з достатньою кількістю білків та вітамінів. І, звичайно ж, не забувайте пити воду. При підвищеному тиску потрібно обмежити сіль, уникати стресів, спати достатньо, робити легкі вправи або йогу для вагітних. Декому допомагає заспокійливий чай з мелісою або м'ятою, але тільки після консультації з лікарем. Отже, контроль тиску під час вагітності – це не просто формальність, це турбота про ваше здоров'я і здоров'я вашої дитини. Регулярні вимірювання, уважність до свого самопочуття і вчасна реакція – ось що допоможе пройти цей шлях безпечно. Бережіть себе і нехай ваша вагітність буде спокійною і щасливою. Підпишись на канал, щоб дивитися ще більше цікавих відео.